Хто ти?
Я той, хто панує під сценою. Там, де народжується вогонь під ногами. І сьогодні я відкрию тобі секрет. Секрет, якого бояться навіть святі. Його називають Чорт.
Вау! Здається, це був не сон. І він справді був тут. Що ж, якщо я вже тут, то давайте розберемося з цим рухом. До речі, цей випуск я знімаю самостійно, бо коли я сказав оператору, що будемо знімати чорта, він кудись зник. Але я нічого не боюсь. Так само не боюся ваших коментарів. Тому буду тільки радий, якщо ви після просмотру відео напишете невеличкий коментар, а це допоможе розвивати наш канал. Дякую, поїхали! Ну а почати я хочу з того, що пораджу вам подивитись відео з розбіру трюкового елементу пістолет, де ми з Владом чітко розклали по полицям, як і що треба робити для того, щоб напрацювати свій стрибок, для того, щоб зрозуміти, як працюють наші руки під час виконання трюкового елементу, так? Для того, щоб побачити і спробувати, як працюють наші ніжки під час стрибку та приземлення. Бо ці важливі елементи однакові і під час виконання чорта, і під час виконання пістолета. Я сиджу в положенні, в якому ми повинні робити чорта. Так? Якщо я обертаюсь в праву сторону, то в мене права ножка попереду, ліва позаду. Ось я розвертаюсь боком, і ви можете побачити. Ось наше положення, в якому ми повинні будемо з вами стрибати. При цьому корпус ми тримаємо прямо, два плеча дивляться обов'язково прямо, ні в якому разі не розвертаємо ми корпус, да, в сторону, ми дивимося прямо.
В стрибку повинно бути ось таке положення. Права ручка до правої ножки, ліва ручка позаду. І два плеча прямо. Наступна наша вправа буде на наробіток нашого стрибочку. Але ми не будемо стрибати піджаті, як робимо це зазвичай. Ми будемо намагатися робити стрибочки саме в положенні нашого чорта. Те, що ми з вами робили на попередній вправі, сидячи на підлозі. Так? Давайте спробуємо. Ручки в нас працюють, як завжди, на піджаті. Ми піднімаємо їх вгору і потім з'єднуємо з нашими ножками. Знову робимо замах вгору і знову з'єднуємо з ножками. Ось так, друзі, я вам раджу робити цю вправу якомога частіше, бо наробітка стрибку – це найважливіший елемент під час виконання стрибкової техніки. Але є ще один не менш важливий елемент – це утримання точки, бо саме чорта ми робимо в оберті. І дуже важливим є під час всього технічного елементу залишатися стояти на одному місці, для того, щоб вас не кидало зі сторони в сторону. Давайте трошки над цим попрацюємо. Дивіться, у нас є підготовче положення, ручки в нас в стороні, так? Ми робимо припарасьончик, стрибочок невеличкий і тримаємо точку. Дивимось трошки вгору, як я ще повторював, на балкон другого поверху. Далі в нас іде мах руками, мах. І ось тут, коли ручки вже йдуть вгору, ми змінюємо точку. Раз. Знов тримаємо взгляд на другий поверх і приходимо в нашу складочку. Під час того, як ми робимо чорта в повороті, треба уважно дуже слідкувати за тим, щоб наша крайня точка була саме амфас. Так, ось тут. Ні в якому разі не сюди, а дочекатися і зробити крайньою точкою саме амфас. Ну а ми продовжуємо. Давайте спробуємо зробити три чорти.
Це здається легко, але насправді це дуже-дуже важко. Тому працювати треба багато. А ми зараз з вами спробуємо зробити фразу. Знаєш, мені наснився дивний сон. Там був балетний зал, темрява і чорт. І мені здається, я знаю, як зробити цей трюк краще. Тож я піду працювати. Чого бажаю і тобі.